Український книжковий ринок і раніше не переживав особливого розквіту, а нинішня економічна криза ускладнила ситуацію. Попри суттєве зменшення імпорту російської літератури та зріст попиту на українську, продаж книг упав щонайменше у п'ять разів. Та у книгарнях очікують подальшого здорожчання.
Книги дорогие. Некоторые книги мы уже не можем взять, потому что их просто нет. Выходила в Праге в две тысячи четырнадцатом году «Змислений свет Подкарпатской Руси». У нас была эта книга за двести семьдесят гривен мы продавали. Теперь она стоит очень дорого даже там. И мы ее не можем уже приобрести.
Сировину для друку видавництва змушені закуповувати за кордоном, оскільки в Україні наразі не виробляють необхідних матеріалів. Тому на вартість книжок впливає і курс долара.
Папір, фарба, пластини для друку і різні розхідні матеріали, які необхідні для машин, для всього. І ще треба звертати увагу на те, що якщо раніше там середній тираж книжки міг бути триста-п'ятсот, то сьогодні це може бути сто-триста. А відповідно, чим менший тираж, тим сама, тим книжка дорожча.
За прогнозами експертів, ціни виростуть щонайменше на тридцять-сорок відсотків. Книжка, яка раніше коштувала п'ятдесят гривень, здорожчає до вісімдесяти. Але постійні клієнти книгарень поки не поспішають записувати книгу у розряд предметів розкоші.
Я навпаки став більше купувати <laughs> останнім часом книги, не дивлячись на те, що вони трошки дорожчають, ну але це все виправдано, треба розуміти, що на них витрачаються гроші, і тут впливає теж курс валют наш улюблений. Але ні, менше я не можу купувати. Я боюся просто, якщо я перестану купувати, якщо всі перестануть купувати, то книга зникне.
А поки одні запасаються книгами, інші шукають альтернативу, аби і почитати, і гроші зекономити. Все більшою популярністю користуються букіністичні магазини та стихійні книжкові ринки. Тут продають хоч і не нові, але дешеві книги. Наприклад, книгу Островського віддадуть всього за п'ятнадцять гривень.
Можна знайти дійсно якісь шедеври світової літератури, причому за мінімальною ціною. На обложку ти ж не дивишся, коли читаєш. Тому я вважаю, що головне зміст, а не обложка, тому приходиться тут купувати.
Найбільш винахідливі традиційно студенти. Молодь активно користується гаджетами. Серед популярних – електронна книга. Пристрій можна купити всього за кількасот гривень, а от літературу на нього качати безкоштовно.
Вона може себе окупити на протязі року, як мінімум, і хороший помічник не тільки просто для хорошого проведення часу, а й для навчання. Оскільки економія йде ресурсу на папір, для роздруковок самостійних робіт, і ти легко і просто користуєшся нею. Електронний папір, він майже не відрізняється від звичайного паперу і не шкодить очам.
Українська книга переживає непрості часи, але, хочеться вірити, друковане слово не втратить силу та любов читачів під тиском кризи.